Угу. Вітаю на нашому сьогоднішньому ранковому брифінзі, який відбудеться за участі пані Олени Рибакової, це заступниця директора департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької обласної державної адміністрації. І сьогодні ми говоритимемо про стан агропромислового комплексу Донеччини напередодні жнив. Прошу, вам слово.
Доброго дня. Для наших аграріїв цей рік особливо важким видався. Крім проблем військового часу, цієї весни ще й склалися несприятливі погодні умови. Це і травневі заморозки були декілька разів, і відсутність дощів, що призвела до відсутності вологи в ґрунті. Але, як би то не було, агровиробники наші посіяли цієї весни озимих культур на площі 104 тисячі гектарів, озимого ріпаку наша площа 16 тисяч гектарів, технічні культури 107 тисяч гектарів, технічні – це соняшник, овочебаштанні та картопля 20 тисяч гектарів і кормові культури 5 тисяч гектарів. Слід відмітити, що наразі, на жаль, вже 60% від загальної площі області, яка була до 2014 року, окуповано. Якщо брати і посіви озимих ярих, то всього у нас посівна площа зараз в області склалась 313 тисяч гектарів. І з оцих 313 тисяч гектарів внаслідок травневих заморозків було або повністю втрачено, або пошкоджено 36 тисяч гектарів, тобто 11% від усього засіяно. Повністю загинули посіви на площі 17 тисяч гектарів, а на площі 19 тисяч буде недоотримання сільгоспродукції внаслідок зниження врожайності, того, що частково пошкодження посівів. Напередодні жнив, які розпочнуться вже наступної неділі за сприятливої погоди, деякі господарства вже зараз почали обкіс озимих культур. Ну, і ми знаємо, що у нас на території області триває комендантська година, і щоб трошки покращити аграріям можливість організації робіт, наш департамент, департамент з питань цивільного захисту, зональний відділ військової служби правопорядку налагодили роботу з видачі дозволів на проїзд сільгосптехніки під час дії комендантської години на період проведення весняно-літніх робіт. Ці дозволи надаються аграріям військової служби правопорядку за клопотанням ОДА.
Ще гострим питанням є пожежна безпека. В минулому році було 25 пожеж на об'єктах агропромислового комплексу, з яких 18 внаслідок влучання боєприпасів та уламків. З початку цього року вже зафіксовано 10 пожеж, 7 з яких спричинені падінням боєприпасів. Також наші аграрії опинились в складних обставинах через втрати своїх звичайних напрацьованих логістичних ланцюгів для транспортування продукції. Облдержадміністрація, знаючи цю проблему, звернулася до уряду, щоб уряд встановив пільгові тарифи на залізничне перевезення. І ось 17 травня уряд прийняв таку постанову, що з території бойових дій встановлена знижка 30% на перевезення сільгоспродукції залізничним шляхом. Щодо ситуації на продовольчому ринку області, у нас на підконтрольній території залишилось 79 підприємств харчової промислової та переробної промисловості, але на сьогодні з них працюють тільки 27. З них 14 підприємств – це хлібопекарська галузь, але такі великі крупні підприємства хлібопекарські, які були в Бахмуті, Сіверську та Торецьку, наразі не працюють або через окупацію, або через обстріли. І самими крупними залишились хлібопекарські підприємства в місті Слов'янськ та Дружківки. Також дрібні торгівельні підприємства 20... Алло, алло. Мене не чути?
Я чую, я чую. Так, я чую.
Також торгівельні підприємства на власних потужностях виробляють хлібобулочну продукцію, і хліб також до нас завозять з Дніпропетровської та Запорізької областей. Якщо сказати про ціни на хліб, ось кажуть, що в зв'язку з тим, що урожай, через заморозки і інші фактори, врожайність буде менша в Україні, що це може призвести до підвищення цін на хлібобулочні продукти, то, скоріш за все, що це, якщо і буде, то буде несуттєво. Якщо порівнювати з початком року, то в області відбулося зростання вартості хліба житньо-пшеничного на 3%, хліба пшеничного на 7%, батона нарізного на 20%, а бородинський і дорожній вартість зменшилась на 10 та 5% відповідно. Ціни на борошно першого гатунку зросли на 11%. Щодо підприємств на території області, які визнаються критично важливими для забезпечення життєдіяльності громад. У нас вже визначено 43 таких підприємства в сфері АПК, 23 визначила Мінагрополітики, а 20 визначила облдержадміністрація. Статус критично важливого надає підприємству можливість бронювати необхідних працівників на період мобілізації. Ще хочу сказати, що постанова уряду на початку цього місяця, постанова 650, затверджена в новій редакції порядок бронювання військовозобов'язаних, які працюють на критично важливих підприємствах. Кількість військовозобов'язаних, які можуть бути заброньовані, як і раніше, не може перевищувати 50% від усіх військовозобов'язаних. І також цією постановою подовжено строк дії відстрочок від мобілізації, автоматично продовжено відстрочки на 3 місяці. Щодо стану галузі тваринництва. В галузі тваринництва зараз працює 21 підприємство, до початку бойових дій було 67. Реалізація на забій худоби та птиці в живій вазі за 5 місяців цього року складає 19 тисяч тонн. Це в порівнянні з минулим роком збільшилось на 145%. В галузі молочного скотарства залишаються працювати 6 підприємств. По всіх категоріях господарств утримується 8,8 тисяч голів великої рогатої худоби. І валове виробництво молока також трошки збільшилось в порівнянні з минулим роком і зараз складає 11,5 тисяч. В області утримується 209 тисяч голів свиней. Ну, більша частина – це 201 тисяча в свинокомплексах, це 8 підприємств, а решта в господарствах, населеннях. Також кількість свиней в порівнянні з минулим роком зросла 133% до минулого року. Чисельність поголів'я птиці складає 402 тисячі. Поголів'я овець та кіз 8,4 тисячі. Щодо збитків та руйнувань, які зазнали підприємства АПК, що у нас вже пошкоджено або зруйновано майно 345 підприємств в сфері АПК. Вартість, сума збитків, яку завдали, 5 мільярдів 12 мільйонів. Це і збитки у галузі рослинництва, це тваринництва, це пошкодження елеваторів, це руйнування хлібопекарень, це знищення сільськогосподарської техніки, вже більше 3600 одиниць сільськогосподарської техніки, це 133 комбайна та 503 трактора із великої сільгосптехніки. Також збитки і руйнування зазнали 23 державних підприємства. Це і лікарні ветеринарної медицини, і аграрні учбові спеціалізовані заклади, Якщо для порівняння, хочу сказати, що на початок війни, на початок 2022 року в області працювало 1223 підприємства в сфері АПК. Ну, це різні там форми господарювання, і фермерські господарства, і кооперативи, і ТОВи. То зараз на підконтрольній частині області з цих 1223 працює 512. І ось з 512 345 зазнали збитків. І це ще ж треба розуміти, що значна частина сільгосппідприємств зараз не може порахувати свої збитки, тому що їх майно або потужності знаходяться в зоні, де туди неможливо або дуже небезпечно потрапляти. І з початку війни релокували своє виробництво 4 підприємства переробної промисловості та 7 підприємств в галузі тваринництва. Щодо державної підтримки, яка надається державою саме, в травні був відкритий прийом заявок через Державний аграрний реєстр на отримання дотації у розмірі 8 тисяч на 1 гектар для дрібних фермерів, це в тих, у кого від 2 до 120 гектарів. Тобто, ну, ми провели інформаційну кампанію через свої соціальні мережі, а також через громади, щоб залучити як можна більше дрібних фермерів, одноосібників для отримання цієї дотації. І буквально там 2 дня тривав прийом заявок до вичерпання коштів. І ми сподіваємось, що всі наші, хто подався, в подальшому отримають цю дотацію. Також уже наприкінці цього місяця через Державний аграрний реєстр буде оприлюднена заява, що почнуть збирати заявки на отримання дотації у розмірі 7 тисяч гривень на одну корову, якщо утримується від 3 корів, або у розмірі 2 тисячі гривень на одну голову кіз або овець, тут від 5 голів. Тобто держава підтримує дрібних сільгосптоваровиробників, це домогосподарства і це дрібні фермери. Ми також проводимо інформаційну кампанію для того, щоб якнайбільше залучити власників тварин до цієї дотації. І за 2 місяці в Державному аграрному реєстрі додатково зареєстрували 760 голів великої рогатої худоби, 320 овець та 280 кіз. Щодо міжнародної гуманітарної допомоги, то наш департамент разом з громадською організацією Східноукраїнська сільськогосподарська дорадча служба проводить роботу з міжнародними донорами для того, щоб вразливі категорії населення, які займаються сільським господарством, і здебільшого тваринництвом отримали допомогу. Так, з листопада 2023 року по квітень 2024 року в 5 територіальних громадах 2700 мешканців від ФАО отримали допомогу у вигляді будівельних матеріалів для ремонту тваринницьких приміщень, кормів та ветеринарних препаратів. Також ФАО з грудня 2023 року по березень 2024 року надало 3375 господарствам грошову допомогу у сумі 5550 гривень на придбання кормів для годівлі сільськогосподарських тварин і 1328 домогосподарств отримало ваучери також на придбання ветеринарних препаратів. Міжнародна компанія, міжнародна гуманітарна організація Mercy Corps, яка також працює в нашій області, зараз проводить заявки, збирає заявки на отримання грантових коштів за різними напрямами сільськогосподарської діяльності. І вже погодили 90 заявок по напрямам молочного скотарства, бджільництва, птахівництва, кролівництва, овочівництва, рослинництва на загальну суму 7,2 мільйонів гривень. Так, це щодо міжнародної допомоги. Ну і ще традиційно хотіла пару слів сказати про земельні відносини на території Донецької області, хоч вони не в активному стані перебувають, але все-таки якісь тілорухи відбуваються. Щодо ринку земель, хочу тут статистику в порівнянні з 2021 роком, того що з 1 липня 2021 року ринок земель сільгосппризначення відкрився, і тоді в Донецькій області уклали саме договорів купівлі-продажу паїв, чого там боялись певні сили в нашій країні, було укладено 1144 договора, і потім уже, коли почалась війна, ця статистика пішла на спад. В 2022 році 469 договорів купівлі-продажу, а в 2023 році 177, і зараз трошки активувалось, от уже за півроку, що минув, укладено 198 договорів купівлі-продажу. Ну, тут не враховані ще договори дарування, то, що спадщину люди приймають, то, що це там не так. Ще активізувались проведення торгів з продажу права оренди на земельні ділянки. Це громади активізують цю роботу для того, щоб отримувати в бюджет додаткові кошти. В 2023 році громади продали право оренди на 13 земельних ділянок, в І це дозволить їм залучити щорічно 938 тисяч орендної плати. І вже за перше півріччя цього року на торгах продали в оренду 23 земельні ділянки, це щорічна орендна плата в 1 мільйон 715 тисяч гривень. Активізація земельних торгів пов'язана з тим, що за ініціативою облдержадміністрації внесено зміни в земельний кодекс і військовим адміністраціям дозволено передавати землю в оренду на строк від 7 років, а не на один рік, яке було обмежено на початку війни. Все, що я сьогодні хотіла сказати. Якщо є питання, будь ласка. Я вас не чую, у вас мікрофон вимкнений.
Я перепрошую, так. Дякую. Дуже багато цифр. Я спочатку намагалася їх записувати, потім загубилася в них. До Великої війни на Донеччині було скільки, якщо не помиляюсь, 313 тисяч гектарів, так, загальна площа земель, так? Загальна площа земель, ну, під різного виду там засіяння сільгоспродукції. Чи...
До війни 22 року чи до війни 2014 року?
Ні, 22-го, до 22-го року, так. 22-го.
До 22 року у нас засівалося, саме засівалося сільгоспугідь 1 мільйон 400 тисяч.
На початку ви говорите. Так. А, 1 мільйон 400 тисяч.
Так. Зараз у нас в цьому році засіяно 313.
Ага.
Ну, в 22-му так.
А, це засіяно 313, бачите, я от засіяно.
Їх більше, але ж ми маємо розуміти, що не засіваються то, що там на лінії зіткнення, сірі зони, де дуже небезпечно, не засіваються заміновані землі, ну і ті, що традиційно під паром стоять, тобто, ну, земель більше, але от саме ті, що засіяно, з яких будуть збиратися врожай, в цьому році 313 тисяч.
Ага. Угу. Ну, так, почула, зрозуміла, дякую за уточнення. І ще такий момент. А от ну, торік, коли засівалася, лінія фронту була, ну, скажімо, трохи далі, да, від станом на сьогодні. Чи не засівалися ті,
Да, ті землі, ну, по нашій інформації, вони тоді, ті, що зараз окуповані, вони, ну, на початок року, навесні, коли була посівна, вони вже були, ну, як сіра зона, вони не засівалися.
да, ті землі?
Зараз вони в окупацію.
Ага.
Так, зрозуміло. І ще ви сказали про підприємства сільгоспродукції, їх було до, я знову ж таки уточнюю, до 22-го року було 60, ну понад 60. І нині працює на Донеччині 20, 40. Це вони втрачені, зруйновані і релоковані.
Тут це за тваринництво я казала, що було 67, наразі працює 21.
Ага.
Тобто та частина, яка не працює, вона або на окупованій території, або там же частина ще релокувалась.
Ага.
7 підприємств тваринництва, ну, вивезли свою худобу.
Угу. Ага.
Тобто
І ще, будь ласка, уточніть суму збитків на сьогоднішній день загальна, яку сільськогосподарська сфера понесла. Мільйон, ні,
5 мільярдів 12 мільйонів, але це тільки ті, що пораховані.
5 мільярдів, 5 мільйонів?
5 мільярдів 12 мільйонів.
А, 12 мільйонів, мелене. Все, дуже вам дякую.
Да, і облік цих збитків і руйнувань фіксується в реєстрі пошкодженого та знищеного майна, це є відповідальні фахівці в кожній територіальній громаді, а також фіксується в системі обліку руйнувань, статусу відновлення та фінансування пошкоджених об'єктів.
Угу.
Треба розуміти, що не все ще туди внесено, не все ще пораховано.
Угу. За попередніми даними, отакі от, да, отакі от. Ну, дякую, в мене питань немає, журналістів у нас немає в сьогоднішньому брифінгу. Ну, вони його в запису, я так розумію, подивляться. У мене немає питань, і якщо немає, ну, вам додати, то
Так, дякую тоді.
да. Ну, да, дякую за сьогоднішню нашу зустріч. Це була Олена Рибакова, заступниця директора департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької обласної державної адміністрації. Ми говорили сьогодні про стан агропромислового комплексу Донецької області напередодні жнив. Ну і, зокрема, ми торкнулися збитків, які нанесла окупанти сфері сільськогосподарській. Дякую, до наступної зустрічі.
Побачення.